Добрий вечір! В ефірі розіграш державної числової лотереї «Мегалот». І проведу його я, Анна Клименко. Сьогодні на кону величезні гроші, мегаджекпот п'ять мільйонів чотириста п'ятдесят тисяч гривень та мегаприз два мільйони сімсот двадцять п'ять тисяч гривень. Ці неймовірні гроші можуть стати вашими буквально за три хвилини. Сьогодні, як і завжди, присутня тиражна комісія. Доброго вечора вам! А я бажаю усім удачі і оголошую, що тисяча чотириста вісімдесят перший тираж відкрито, і ми вмикаємо лототрон. І одразу хочу сказати, що наш джекпот впевнено тримає позицію найбільшого виграшу в Україні. Стати його власником досить легко, треба просто зробити ставку і вірити в свою удачу. Номер першої кульки п'ять. Ставка в мегалот – це усього п'ять гривень. За ці дрібні гроші ви отримуєте реальний шанс стати мультимільйонером. Номер другої кульки – тридцять дев'ять. А якщо до ставки докупити ще й додаткові мегакульки, ви збільшите свої шанси на подвоєння виграшів. Номер третьої кульки – сорок два. Звичайно, мегалот – це лотерея, і тут все вирішує удача, але ніхто не відміняв інтуїцію. А ви вгадали попередні кульки? Номер четвертої кульки тридцять три. І ми вже зараз знаємо номер п'ятої кульки, це номер двадцять чотири. А хто виграє сьогодні і чи підкориться джекпот, ми скоро дізнаємося. Номер шостої кульки тридцять. Ви бачите комбінацію із шести виграшних чисел. І зараз саме час розіграти сьому кульку – мегакульку. І ми вмикаємо лототрон. А я нагадаю, якщо ви правильно вгадали мегакульку, то ваші виграші подвояться. І сьогодні виграшною є мегакулька сім. Тож загалом комбінація щасливих чисел цього тиражу така: п'ять, тридцять дев'ять, сорок два, тридцять три, двадцять чотири, тридцять та мегакулька сім. Я вітаю усіх переможців сьогоднішнього тиражу. А які суми ви виграли, ми зараз дізнаємося. Отже, якщо ви вгадали три числа, то виграли двадцять чотири гривні. За чотири вгаданих числа ви виграли двісті двадцять вісім гривень, та за п'ять вгаданих чисел ви виграли п'ять тисяч одну гривню. Якщо ви правильно вгадали мегакульку, то ваші виграші подвояться. А наші головні призи встояли, і наступного разу вони будуть ще більшими. А саме мегаприз два мільйони сімсот п'ятдесят тисяч гривень та мегаджекпот п'ять мільйонів п'ятсот тисяч гривень. Тож робіть свої ставки, і нехай вони будуть вдалими. А наступний розіграш «Мегалот» відбудеться одинадцятого листопада і проведе його наша улюблена Ірина Фролова. А я бажаю вам удачі як в лотереях, так і в житті.